Готують оперативні загони, в усьому подібні до лісовиків. Згодом, під час Другої світової, такі спецбоївки НКВС застосує проти вояків УПА. Тим часом першу спробу більшовицьких хамелеонів проникнути в Холодноярський ліс партизани знешкодили швидко і без зайвих сентиментів. До псевдокозацьких загонів вступають десятки колишніх українських козаків. Згодом їхні тіла знаходять у довколишніх лісах. Полюючи на чекістів, повстанці користуються подібними прийомами. Переодягнувшись у будьонівські однострої, вони вистежують загін перевертнів і всіх вбивають. Життя у лісових землянках було доволі монотонним, тож козакам хотілося руху і бойової виправи. Весною 1921-го повстанці зважилися на зухвалу військову операцію. Кількатисячний загін отамана Хмари рушив похід на захід України. Українські партизани завели бої в околицях Умані, били ворога на Вінниччині та Хмельниччині. Повстанський загін дійшов майже до Збруча. Козаки не полишали надії з'єднатися з військом Петлюри. Утім, сили виявилися вкрай нерівними, і обезсилена повстанська армія врешті повернулася на Холодноярщину.